Привіт, привіт! Ну що, водолії, це ваш таро-прогноз на серпень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, що будете хотіти, про що будете думати. Подивимось сферу партнерських стосунків, взаємовідносин з іншими людьми, не тільки в сфері кохання, а ще там друзі, колеги, сім'я, будь-будь-хто, з ким ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Буду вас трошки сьогодні смішити своїм згорівшим носом. А також подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, що там буде відбуватись, грошей, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Мені дуже важливо його читати, як ще карти можуть програватися. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок мотивувати, надихати, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і великолепний. Ну і, звісно ж, дивіться свій астро, точніше, таро-прогноз на серпень, не тільки за своїм знаком по сонцю, а ще й за знаком асценденту, або де у вас при народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки відіграють дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, перша карта. Подивимося, що там буде відбуватися. Водолії. Карта влюбленої. Ну, по цій карті, а, якщо ви в стосунках, тут може бути багато комунікацій, побачення, романтизації якоїсь, подарунків, спілкування. По цій карті може бути така історія, коли вас, скажімо так, життя навчить, скажімо так, знаходити баланс, гармонію у взаємовідносинах з іншими людьми, може йти на якісь компроміси. А, карта якоїсь удачної зділки, карта нового знайомства, карта любові, коли ви зрозумієте, що ви там не байдужі до когось. Може, вам хтось зробить пропозицію руки і серця, або м, ви будете хотіти піти на контакт з людиною, зблизитись, скажімо так, в більш такому серйозному форматі. А, карта може якогось запрошення на вечірку. По цій карті може бути історія, коли м- новий клієнт прийде, може бути успішне підписання договора. Ну, в будь-якому форматі вона може програтися. От, скажімо так, комунікація з іншими людьми буде грати дуже важливу роль в наступному, на наступному місяці. Давайте ще одну карту. Карта Верховна Жриця. Ну, тут може бути така історія, що можуть, скажімо так, якщо ми говоримо за комбінацію цих карт, то карта каже про те, що можуть всплити якась таємниця, недоговоренність у ваших стосунках, в яких ви знаходитесь. Або якщо ви познайомитесь з якоюсь людиною, то людина може щось, щось не договарювати, увілювати, скажімо так, може там в неї хтось буде, або казати там, що, не знаю, хоче, любить вас, але при цьому от в неї присутня ця холодність в емоційному плані по відношенню до вас.
Кондиціонер включу. А, по цій карті може бути розкриття вашого потенціалу в розвитку ваших стосунків і движення далі. Обично на, на взаємовідносини карта показує якусь формальність, холодність, закритість, небажання йти може на якийсь контакт. Давайте ще одну карту дістанемо. Карта влюбленные! <laughs> Клас, ну це вже друга карта комунікації. Тут може бути, ну дивіться, по-перше, карта закохані, вона не символізує закоханість, скажімо так, як базове таке, скажімо так, трактування. По-перше, карта каже а, про те, що може треба буде якісь ситуації от в контексті з іншими людьми, коли треба буде взяти на себе відповідальність, не закриватися від неї, взяти її на себе і довести прийняте рішення до кінця. А по цій карті можуть бути якісь спокуси, щось може не договорити, не доказати комусь, якійсь людині, утаїть. Тому будьте обережні, будь ласка, фільтруйте. Ну, опять же, по цій карті потенційно може бути така історія, що або хтось вам признається в коханні, або знайдеться та людина, з якою ви будете будувати стосунки. А по цій карті може бути е, історія, що може там хтось вам щось зробить приємне, або треба буде якийсь вибір робити стосовно вашого партнера е, в розвитку ваших стосунків, або в тому, там, не знаю, куди їхати, як їхати, там, не знаю, в одне місто чи в інше відпочивати, як варіант. На дні колоди у нас випадає тройка пентаклі. Ну, дивіться, тройка пентаклі може казати про те, що може бути в контексті ваших взаємовідносин, може образуватися бермудський треугольник, як варіант. Ну, це може бути така історія, що, типу, наприклад, вам хтось сподобається, ви там почнете на, на, на цю людину дивитися, скажімо так, кос, косим зрінням. А, карта каже про те, що може бути фінансове зростання за рахунок а, надходження нових клієнтів, нових контрактів, домовленостей, скажімо так, по проектам. Але при цьому, опять же, по карті закохані вам треба проявити якусь ініціативу, взяти на себе відповідальність і, от, скажімо так, вмовити цю людину піти з вами на підписання цього договору. Не закриватися, не боятися, не искать какие-то, может, подводные камни в цьому всьому. Карта майстерності, якихось навичок. Тут може бути така історія, що може хтось вам, якісь люди, одна людина, посприяє вам от, в контексті розкриття вашого внутрішнього потенціалу, допоможе якось себе по-іншому проявити в будь-якому форматі. По цій карті може не треба вам закриватися, а, а треба йти, не боятися просити про допомогу в інших людей, тому що вони можуть якось вам посприяти. Або не відмовлятися допомагати іншим людям. Ну, опять же, мені чомусь тут здається, от карта такого медленного, но уверенного зростання ваших фінансів може бути за рахунок якихось, може, колаборацій з кимось.
партнерських взаємодій, як варіант. Давайте ще подивимось карти, але тепер подивимось на партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми. Туз жезлів. Тут може бути така, знаєте, історія, що вам хтось сподобається, буде соблазн а, з кимось переспати. Або карта каже про те, про те, що може бути потенційно сексуальне разнообразие в вашому, а, ваших стосунках. А по цій карті може бути або у вас бажання, дивіться, оця карта, вона символізує желання, але не саму дію, скажімо так, побуждення к действию. Коли треба не боятися, ризикнути, запропонувати, запросити, може, кудись, і ви отримаєте бажаний результат. А, опять же, карта якогось такого, знаєте, страсного, імпульсивного знайомства може бути. Це може бути пропозиція, там, не знаю, разом кудись поїхати, або час провести десь в барі, клубі, ресторані, от в такому форматі. Це може бути стосуватися роботи, тому що наш жезл, в принципі, відповідає за кар'єрне зростання, нашу реалізацію якусь. Давайте ще одну карту подивимось. П'ятерка жезлів. Ну тут дивіться, п'ятерка жезлів каже про те, що ви можете якось вагатися, сумніватися в си- своїх силах, а, думати, що якщо ви зробите цей крок а, по відношенню до іншої людини, то ви не отримаєте бажаний результат. Ну, опять же, такі внутрішні комплекси можуть у вас говорити, тому головне не боятися, просто брати, ризикувати, бути такими трошки авантюристами, і обов'язково все реалізується. А карта якоїсь конкуренції може відчуватися, не знаю, може в бізнесі якось, і тут якби тоді карта каже про те, що може треба а, ризикнути і зробити щось в вашому бізнесі більш креативне, може піти в якусь таку нестандартну колаборацію з кимось, або там, не знаю, взяти інвестора, наприклад, як варіант. Карта каже про те, що може бути якийсь потенційно конфлікт з кимось за рахунок якихось імпульсивних дій, а, необдуманих, я б сказав. Давайте ще одну карту. Сімерка а, кубків. Ну, дивіться, сімерка кубків може символізувати таку історію, як може бути або бажання когось запросити на якусь вечірку, може вас запросить хтось на вечірку, але при цьому дивіться, або вам там щось може не сподобатись, ви дуже сильно можете щось ідеалізувати і в итоге не отримаєте бажані результати, це можуть якісь гості бути в такому форматі. Або може бути така історія, що а, по цій карті може бути якесь оп'яніння, з кимось там підете відпочивати, і в итоге трошки перемекаєте, і все піде по одному місцю, як розумієте, да? Це може бути нове знайомство, коли ви дуже сильно ідеалізуєте людину, але при цьому людина не буде хотіти більш якоїсь серйозної історії, окрім Не знаю, сексуальне, е, сексуального різноманіття, скажімо так. А, карта каже про те, що можете якісь за рахунок якихось необдуманих імпульсивних кроків зробити неправильний вибір, неправильний крок, що може посприяти ось цьому конфлікту в комунікації з якоюсь людиною. Будьте обережними. Тут така історія якихось, знаєте, я б сказав, рожевих окулярів, коли ви можете сприймати бажане за дійсне. Будьте обережними. На дні колоди у нас випадає четверка мечей. Ну да, тут дивіться, четверка мечей каже про те, що перед тим, як робити якийсь крок, обдумайте, обміркуйте, а потім вже ризикуйте і ем, валяйте, скажімо так. А по цій карті, не знаю, може бути, що вам можуть пропонувати відпочинок і там поїхати кудись разом, а, не знаю, там на море, в гори, але ви якось можете сумніватися, вагатися, йти в якісь самообмани, соблазни. Та боже, зачем воно мені треба, краще я вдома посижу, відпочину. По цій карті можете дуже багато вдома часу проводити, закриватися від якихось пропозицій, які вам можуть даватися, от якось відмовлятися, що, опять же, ем, може негативно відгукнутися на вашому якомусь житті, буденних якихось ем, ситуаціях. Давайте тепер подивимося роботу, сферу кар'єри, навчання, досягнень грошей, що там може відбуватися. Карта сила. Ну, карта сила каже про те, що може бути багато активності, комунікації, багато такої мотивації щось робити для того, щоб проявити себе, заявити про себе, не знаю, може змінити роботу, може а, по цій карті відстояти якусь свою точку зору, свій проект, добитися якось а, позитивного відповіді від інвестора, керівника, колег, клієнта, будь-кого. По цій карті може бути домінація, авторитаризм проявлятися, там, не знаю, якщо там, наприклад, ви цей самий керівник, то ви можете давити на своїх підлеглих за рахунок якоїсь імпульсивності. А по цій карті або на вас можуть давити, давати якусь дополнительну нагрузку. По цій карті можуть бути імпульсивні витрати на якісь речі, які а, можуть і почекати, наприклад. Це можете загорітися якимось бажанням щось собі придбати, але при цьому, типу, не соизмеряйте силу і возможності. А, по цій карті може бути така історія, як а, карта сила. А, по цій карті може бути, знаєте, коли треба подумати, знаєте, превосходство духовне над, над матеріальним. А що я можу зробити для того, щоб отримати більше фінансів в своєму житті? Скажімо так, які я дії можу зробити, от, щоб привлечь більше клієнтів? Можете якимось креативом, творчістю будете займатися. По цій карті, до речі, можете від, ну, опять же, карта такого отдыха, довольства собою, може бути відпочинок, може в відпустку поїдете, або як варіант, ем, якісь можуть е, вас зацікавити нові хобі, увлічення. Давайте ще одну карту.
Дістанемо. Туз Пентаклі, ну тут може бути новий якийсь класний креативний творчий проект, пропозиція нової роботи, і вам прям будуть дуже і активно прям впарювати, пропонувати, а, коли є фундамент для того, щоб реалізувати і отримати навіть більше, ніж пропонують на даний момент. А, по цій карті може бути підвищення, а по цій карті можете вкладатися, от те, що я казав, імпульсивно витрачатися грошима на щось, а, що може почекати, наприклад, як варіант. Або карти кажуть про те, що можете, може бути якась вагома покупка, те, що вам, м, якоїсь речі, що вам принесе задоволення. На свою красу, до речі, можете е, вкладатися. М, ну, от якось, ем, не знаю, там ботокс, пластика, ін'єкція, от якась така історія. Сила може казати. Давайте ще одну. На спорт можете витрачатися по цій карті. Може, спортом займетесь, будете там в спортзал іти, абонемент покупати. М, Карта Маг випадає, дві карти <laughs> номер один випадають. Числова, числовий аркан і старший аркан. А, це може бути новий колега, новий керівник, з яким зав'яжеться активна комунікація, спілкування, можливість там отримати підвищення через нього. А, це може бути пропозиція нового проекту, нової роботи, зміни статусу. По цій карт, по цим картам, до речі, ви можете, м, опять же, вложитися в своє какое-то образование, в свій якийсь розвиток, ем, ну, от якось займатися собою там, з інтелектуальної точки зору. М, Карта активної якоїсь дискусії, комунікації, але при цьому, дивіться, на дні колоди випадає карта Повішений. Я б вам радив перед тим, як приймати цю пропозицію, починати щось, зробити переоцінку цінностей. Тобто вкластися, але рухатись не так, як ви робили це раніше, підійти трошечки ем, під іншим кутком. Знаєте, щоб е, це було більш швидше, більш продуктивніше і більш а, вигідніше для вас. М, а, По цій карті може бути стан жертви за рахунок того, що може бути якась домінація по відношенню до вас, от, е, как-то от, е, або по цій карті можете якось залежати від думки інших людей, що інші скажуть на роботі, що подумають, якщо я зроблю той чи інший крок, заявлю про себе, про, запропоную цей проект, цю ідею, щоб покращити там, скажімо так, розвиток компанії, в якій ви працюєте, як варіант. Тому якось так для вас. Е, Всім бажаю прекрасного серпня. Дуже всіх сильно люблю. Гарного дня, коли ви це дивитесь. Бережіть себе. Муа.